От бачите, ну, що їх видно тут. От і ось.
Це уже відремонтоване вами чи це?
Да, то, що ми вже поставили, от її ми підняли оцей літак.
На Хмельниччині ремонтують елементи обладнання, яке здатне здійняти найбільший і найпотужніший український літак «Мрію». Йдеться про гідравлічні підіймачі.
Це третій підіймач, він нам на ремонт прийшов, ми його ремонтуємо. Два ми вже відправили, вже є літак, на ньому підняли. А це третій, ну, як запасний чи як він, резервний. Прийшов він на ремонт після того, як в нього влучив у Гостомелі, ну, снаряд. Це гідравлічний домкрат для цього гідропідіймача. Ми його відремонтували, тут був побитий осколками, я вам ну, вибиті куски, елементи повибиті.
Підприємство з розробки та виробництва гідравлічних інструментів, які використовують при ремонтних роботах у різних галузях промисловості, переїхало до нашого регіону з Донеччини.
Домкрати, знімачі, преси, підіймачі, ну, нестандартне обладнання. І зараз багато замовлень, до речі, енергетичні компанії, обладнання, яке використовується для ремонту трансформаторів, монтажу та переміщенню трансформаторів великогабаритних і важких.
До 24 лютого на підприємстві працювало 12 людей, до ковіду їх було 20. Сьогодні ж залишилось четверо. Решта команди тепер захищає нашу країну. Хмельниччина, як кажуть, на виробництві не зовсім сприятлива для ведення подібного бізнесу, тож зіштовхуються із певними труднощами, які намагаються здолати.
Складнощі з спеціалістами. Ну, насамперед намагаємося у зв'язку з нашою історією влаштовувати внутрішньо переміщених осіб, але поточна економічна ситуація не дозволяє, ну, багатьох працевлаштувати. Падіння об'єму замовлень більше, ніж в 5 разів в порівнянні з 2021 роком.
Тим не менш, за підтримки місцевої влади та уряду дирекція релокованого підприємства задоволена. Уже вдалося частково перевести обладнання й налагодити цикл операцій, які виконували до війни. Їх тепер втілюють у життя у нашому регіоні. Ірина Вітко, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».